Ви знаєте, колись я протеїном запивав горілку. Фух, так от цим протеїном запивати було б коли, куди смачніше. Фух, і цікавіше це точно. Ну що, спортсмени, готові до огляду протеїну зі смаком зеленого карі? Бо я капець який готовий. Цікаво, просто страх. Ви подивіться на цю банку. Ви подивіться. Тут намальований перець, а це значить, що воно точно буде гостре. Так, і що ж, це новий протеїн від марки BAM! Та сама марка, яку ми оглядали минулого разу, але на цей раз зі смаком зеленого карі. Ви тільки подивіться на цю красу. Яка потужна банка. Що окремо хочу відмітити, в порівнянні з минулою банкою, тут немає ніяких згадок, згадок про Great Taste, Original Taste чи ще щось. Тут все дуже просто зі смаком. Багато протеїну, є перець, жуй кайфуй, будь довольним, як цей тип. Власне, все. Як і минулий протеїн, його можна використовувати різними шляхами. Наприклад, використовувати як приправу до вашої мівінки, або зробити собі прям пасту карі. Не знаю, як ви, а я вже готовий його спробувати. Ну що ж, для початку відкриємо кришку. Пахне смачно, пахне в основному перцем, але смачно. Десь отакого кольору. Ну і я нагадую, що я ж не лох, і я ігнорую повністю все, що тут написано, і буду пробувати його так, як я звик пробувати протеїн. Е, ну що ж, тут знову прям дуже гігантська ложка мірна, я так розумію, десь на сто грам. Ну, я вже готовий. І так. Луп. Зальємо водичкою. Ну що ж. М, в приготовленому варіанті пахне прям досить непогано. А ще якого приємного заспокоюючого кольору. Та ти що? Ну що ж, з Новим роком! Як і минулий, він трошечки пече. Навіть трошечки більше, але при цьому він ще й солодкий. Е, досить непоганий смак. Я думаю, що можу навіть поставити йому, хай буде вісім із десяти по смаку і точно десять із десяти по враженням. Тому що прям, <clears throat> прям гострий. Ну що ж, до дна. Ви знаєте, колись я протеїном запивав горілку. Фух, так от цим протеїном запивати було б коли, куди смачніше. Фух, і цікавіше це точно. В принципі, по гостроті він десь як, як перцовка.